Привіт усім, мене звати Назарій Волянський і ви дивитесь Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, долучайтесь до обговорень. Сьогодні мій гість Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Упродовж останніх днів активно обговорюють повторний масштабний наступ Росії. Яким він може бути і який напрямок найбільш ймовірний?
Наступ за військовою теорією, за стратегією буває декількох видів. Ну, це класичний варіант, найбільш такий звичний для нас, коли противник чи військова сила накопичує свої резерви, накопичує війська на напрямку головного удару, а потім несподівано починає артпідготовку, ракетні і бомбові удари, прориває оборону і розпочинає наступ. Ну, власне кажучи, от те, що відбулося рік тому, от такий класичний приклад, коли росіяни в умовах мирного часу змогли накопичити угруповання сил і розпочати військову наступальну операцію. Другий варіант – це так званий наступ поступовим введенням резервів, коли зусилля поступово збільшуються на певному напрямку до того, щоб прорвати оборону противника і вийти на оперативний простір. Тут фактор несподіванки досягається, як не парадоксально, саме тим, що от поступово, поступово, поступово ці удари, зусилля нарощуються. Мені здається, що те, що зараз відбувається на сході нашої країни, саме є і другим варіантом от такої наступальної операції. Це не свідчить, не значить, що те, що противник не може комбінувати варіанти наступальних операцій, але от те, що відбувається на сході, від Лимана, Бахмута і закінчує на півдні там Вугледаром, то це можна вважати першим етапом російської наступальної операції. При тому він сформував і тримає досить великі резерви на півночі, ну так скажемо, на північному сході, там в Брянській, Курській, Білгородській областях, напроти Харківщини і на півдні, на окупованих територіях, тож на Ростовщині. Тож, куди будуть спрямовані ці резерви? На посилення тих військ, які вже ведуть війну на території нашої країни, чи це можуть бути окремі ще напрямки прориву оборони, сказати важко. Але Жара вже почалась, очевидно. Жара зараз складна ситуація довкола Бахмута, дуже складна, як на мене. Ну і на півдні, в районі Вугледара, теж не менш важкі бої. Ну, все палає, вся лінія оборони. І це свідчення про те, що бойові дії активізуються. Але коли говорять, ще тут зверну увагу, що коли говорять про черговий супернаступ росіян, пригадайте, весною, в травні, в червні говорили також дуже багато про останній вирішальний глобальний наступ росіян. Чим це все закінчилось? Закінчилось тим, що перемололи ту російську масу в Сєвєродонецькій битві, в Лисичанській битві. Тож, можливо, і цей анонсований широкий наступ може завершитись в такий спосіб. Я кажу, можливо, і це залежить значною мірою не тільки від противника, від нашого командування, від наших військових, від їх мужності і від їх оперативного мистецтва. Їм не займати.
В одному інтерв'ю ви заявили, що Білорусь відправить десант на Волинь. Невже Лукашенко здійснить цю фатальну помилку?
Ну, я не казав, що однозначно Білорусь направить десант на Волинь.
Ви припускали? Так.
Тут ситуація складається в тому, що так, про Білорусь не слід забувати. Російські військові наразі використовують значною мірою на поточні місяці Білорусь як тиловий хаб, як джерело боєприпасів і техніки, як район, де здійснюється ремонт техніки і її відновлення російської, яка постраждала в боях, де здійснюється підготовка особового складу російського. Тобто, крім російських центрів підготовки особового складу, частина людей готуються у них на білоруських полігонах білоруськими військовими фахівцями. З іншого боку, судячи з тої череди навчань, спільних навчань російсько-білоруських, втягування білорусів в операцію проти України, ну, виглядає цілком реальною і бажаною метою для росіян. Зараз, до слова, тривають командно-штабні навчання, а це форма бойової підготовки не для військ, безпосередньо залучених військ, а форма підготовки органів управління, які спільні, в даному випадку створюються спільні органи управління військами, які готуються, тренуються управляти об'єднаним угрупованням сил. Як кажуть білоруси, з врахуванням досвіду воєн останніх років. І я так розумію, що за останні роки вони мають зовсім конкретний останній рік. І тут для Путіна, ну, ви уявіть собі, у нього то нестача підготовлених кадрів, то нестача підготовленої техніки, а тут на півночі від нас, ну, 40-тисячна, не маленька, невелика, а 40-тисячне угруповання таке жирненьке і не юзане стоїть. То, звісно, Путін хотів би і його генерали взяти за шкварник тих білоруських військових і кинути в пекло української війни. Чи утримуються білоруси від цього? Хватить у них сили протистояти цьому постійному тиску? Я не знаю.
І чи досягнуть вони стратегічних цілей? Я маю на увазі, їхня ціль раніше була взяти Київ, я думаю, вони від неї не відмовились. Мабуть, мало ймовірно, правда ж?
Ну, по тому угрупованню, яке зараз, я маю на увазі і росіян, і білорусів, яке зараз перебуває на півночі від нашої держави, стратегічну операцію вони провести з білоруського напрямку не зможуть. Там сил явно недостатньо. Але треба розуміти, що накопичення угруповання для стратегічної операції, ну, це місяць-два. Тобто при бажанні вони за півтора-два місяці зможуть сформувати таке угруповання для наступу на Україну. Наші військові, наша розвідка відстежують всі рухи на білоруському напрямку, ну, готуються до можливих загроз, але в найближчій перспективі таких не бачать.
Напередодні ввечері Путін зробив таку заяву, сказав, що Захід постачає Україні танки, а ми можемо не тільки танки. Що він мав на увазі? Невже черговий раз погрожував Заходу червоною кнопкою?
Ну, танки постачає Захід нам вже досить давно. Просто зараз йде мова про постачання не тільки пострадянського, радянського зразка модернізованих і немодернізованих танків з держав Східної Європи, з інших держав, але і танки, основних бойових танків натівського зразка, Абрамсів, Леопардів, Челенджерів, ну, можливо, і Леклерки до них долучаться. Це зовсім іншого класу техніка в порівнянні з тою технікою, яку маємо ми і росіяни. Ну, а якщо Путін говорить, що вони можуть постачати не тільки танки, ну дійсно, за останні 11 місяців, якщо подивитись, скільки по російському ленд-лізу наші військові відбили у росіян техніки, то це не тільки танки, це і танки, і самохідні артилерійські установки, і навіть зенітно-ракетні комплекси. Отже, хай постачаємо, ми все приймаємо і спрямовуємо снаряди і гармати в правильному напрямку. І якщо серйозно говорити, то це черговий блеф Путіна. Власне кажучи, у нього не так багато варіантів залишилось, чим можна залякати Захід. Переважно на російські страшилки він вже не реагує. Подивіться, наші балтійські сусіди. Ми дуже вдячні. Насправді, я розумію, що найбільший, якщо говорити кількісно, внесок робить в нашу допомогу Сполучені Штати Америки. Але якщо дивитись відносні цифри по відношенню до своїх збройних сил, то наші балтійські сусіди, вони практично роздягаються заради України, передають нам те, що їм вкрай необхідно у випадку нападу Росії на їхні кордони.
І до ВВП.
Отже, вони з одного боку розуміють, що доля Європи вирішується, вони точно розуміють, вони краще інших розуміють, що доля України вирішується, доля Європи вирішується в Україні, а з іншого боку вони розуміють, що от зараз, завдавши поразку Путіну на українському напрямку, вони так захистять свої ж кордони, захистять свою безпеку. От така справа.
Найближчими місяцями Україна має отримати західні танки. Чи достатньо їх для нового нашого контрнаступу?
Треба говорити не просто про танки. Насправді, те, що на протязі цього місяця відбулося, це серйозний злам в філософії допомоги з боку наших західних союзників. Якщо раніше вони передавали техніку і боєприпаси переважно радянського зразка, і філософія полягала в тому, що ми передаємо техніку, зброю, яку Збройні сили України можуть легко інтегрувати в свою систему управління військами, в свою військову організацію і швидше їх застосувати, то зараз основний упор робиться навпаки. Планується і передається Україні цільні бойові комплекси. Оце мається на увазі танки, бойові машини піхоти, бойові машини управління, машини зв'язку, засоби зв'язку і управління військами для формування цілісних підрозділів уже натівського зразка, які воюють які можуть воювати і ефективно воюватимуть за стратегією натівського зразка, мережевоцентрична війна. От. І з розрахунку на те, що Збройні сили України показали здатність освоїти цю техніку, освоїти цю стратегію. Таким чином, систему управління військами і організацію військ підлаштувати під застосування західної техніки. Танки там це значно, ну, в сучасній механізованій бригаді, в сучасних механізованих військах західного зразка. Танки – це невелика відносно сила в складі бригади. Це засоби, потужні засоби підтримки. А далі йдуть Бредлі, Мардери, далі йдуть М113, далі йдуть засоби управління. От це переходить в формі таких готових комплексів військових. Зараз Збройні сили України здійснюють формування декількох бригад, і ці бригади будуть такі штурмові бригади західного зразка, з західною технікою, які будуть воювати з західними технологіями. Оце треба інтегрувати тепер в нашу війну. Це зброя перемоги.
Україна отримає Абрамси не раніше кінця 2023 року або на початку 2024-го. Про це повідомили джерела американської газети Washington Post. Тож виходить, що офіційні особи США не вірять, що ми виграємо війну цього року.
Чому ж не вірять? Це так от легко сказати, дайте нам завтра техніку. Наші польські партнери, які ще коли німці відмовились, ще відмовляли, так скажемо, передачі леопардів, сказали, що ну, поки німці сперечаються, там ми починаємо підготовку особового складу. Чому? От польський генерал розповідає. Курс підготовки екіпажу, танкового екіпажу на «Леопард» військовому польському складає 10 тижнів. 10 тижнів і не менше. Ну, це 2,5 місяці. Вони зараз з нашими військовими крутили, вертіли цю програму і скоротили, викинули там вихідні, збільшили робочий день, навчальний день до 10-12 годин. Ну, щось, частину вправ другорядних викинули, скоротили цю програму до 4 тижнів. Це програма підготовки екіпажу. А крім підготовки екіпажу, треба підготувати екіпаж, треба підготувати технічний персонал. Треба, щоб ті екіпажі змогли провести бойове злагодження між собою і з тими підрозділами, якими вони будуть діяти разом. Отже, ну, якщо сказати про такі, ну, критично стислі терміни, то це, ну, як мінімум 2 місяці. Як мінімум 2 місяці на підготовку військових. Паралельно передачу техніки, підготовку техніки. Також, тому що техніка не завжди в тому стані, якому нам хотілося. Це часто йде техніка зі складів зберігання, адже, ну, передаючи Україні свої танки, свої бойові броньовані машини, ніхто не хоче повністю роззувати свої збройні сили, бачачи таку загрозу зі Сходу. І Збройні сили Німеччини, Данії, Польщі, вони, згідно з рішенням їхнього військово-політичного керівництва, мають одночасно забезпечувати безпеку своїх держав у випадку нападу тої ж Російської Федерації. Отже, ще ремонт, облаштування, обладнання техніки теж час. От і виходить так, що, ну, не виходить так, що за хоп, прийняли рішення, танки пішли. На все потрібен час. І доставка Абрамсів з Штатів, підготовка екіпажів для них. Ну, американці так порахували. І я думаю, так, ну там через 8 місяців, да, прийдуть батальйон, вважаю, батальйон, танковий батальйон американський, але це буде підготовлений, потужний такий кулак, оснащений підготовленими екіпажами, впаяними структурою військ, і це буде здорово.
Зараз тривають активні дискусії щодо винищувачів F-16. Джо Байден вже заявив, що не надасть їх Україні, а інші країни заявили, що готові в разі запиту офіційного Києва надати ці винищувачі Україні. Коли це станеться і за яких обставин?
Ну, дискусії про винищувачі для України тривають вже так з рік. Насправді вони ще почалися ще до війни. От, наші військово-повітряні сили такі серйозне бачення мали, але мало перспективне на кануні війни. З моменту, коли росіяни почали в перші дні війни обстрілювати наші міста і села, нашу інфраструктуру, українці заволали «закрийте наше небо». Це дискусія була про зенітно-ракетні комплекси і про винищувальну авіацію. Насправді, ще наприкінці минулого року експерти, фахівці почули і знали, ну це можна і прочитати там не між строчок, а в офіційних документах, що американці заклали в бюджет 2023 року, воєнний бюджет, підготовку льотчиків, підготовку українських льотчиків. Там не вказано ні на які літаки, ні в які терміни. От, а де підготовку льотчиків на 2023 рік заклали. Розумієте, це американський бюджет, це не наш. Якщо кошти закладені, то вони мають бути реалізовані з максимальною ефективністю. Якщо льотчиків готують, значить льотчики мають на чомусь літати. Значить, американці вже в той час розуміли, що назад дороги немає, що до кінця 2023 року українські льотчики будуть літати на американських літаках, на яких, ну, чесно скажу, досі невідомо. Але, ну, так, вже комплекс, чи так, веєр тих пропозицій і варіантів вже скоротився, відпали гріпени, відпали ігли, відпали торнадо, да, єврофайтери. От вся дискусія стислася до F-16. Уже хто F-16, коли передадуть F-16, хто передають F-16, тобто процес такий іде досить жвавий. І ще додаток ще такий, що коли почали передавати нам ЗРК «Петріот», оце такий був теж сигнал для фахівців, що винищувачі будуть точно, тому що в системі протиповітряної оборони держав НАТО, ну, винищувачі і патріоти – це як близнюки-брати. От. Одне, друге вони мають доповнювати. І чекаємо, коли це відбудеться, сказати складно. Безумовно, це може буде ще довше процес тривати, от, ніж з Абрамсами. Да? Але процес іде, і рано чи пізно рішення буде прийнято.
Захід каже, що підтримуватиме Україну скільки буде потрібно. Росія заявляє, воюватиме до своєї перемоги. У кого більша витривалість – у Росії чи Заходу?
Ну, я військовий, не політолог, не економіст, але колеги-економісти і політологи, і дипломати стратегії геополітичного рівня планування оцінюють чисельність збройних сил, оцінюють розмір військового бюджету, оцінюють ВВП держав. Ну, і Росія на цьому фоні виглядає зовсім слабою в порівнянні з будь-якою державою Заходу. Ну, а разом, якщо подивитись коаліцію держав, яка об'єдналася в рамках Рамштайн, то Росія виглядає пігмеєм. І те, що вона погрожує світу, має ядерну зброю і погрожує світу ядерною дубинкою, це не значить, що вона може перемогти, погрожуючи такими цими червоними лініями. Ну, а Путін сказав, що Росія буде воювати до перемоги. Ну, я думаю, що вона буде воювати до перемоги або до поразки. Перемога за нами буде.
І на цій хорошій ноті ми завершуємо інтерв'ю. Щиро дякую вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Це Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» для Новини Лайв та вас, шановні глядачі. Підписуйтесь, не перемикайтесь і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. З вами був Назарій Волянський. До зустрічі.